Слава Господу, мир вам, браті і сестри. Дорогі друзі, ви бачите, спостерігаєте за нашими відео, як ми ходимо в транспорті, проповідуємо. Ми хочемо вам показати наглядний приклад для того, щоб Бог вас пробудив до цього служіння, щоб ви не боялися і не соромилися проповідувати Євангеліє. Продовження буде.
Галя.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я нічого від вас не прошу, хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я прийшов сюди, щоб найперше побажати усім вам миру і добра і Божої охорони. Також закликаю людей, які вірять в Бога, молитися за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог змилувався, простив, спас наш народ і дарував мир і спокій, і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я вам хочу сказати радісну звістку, добру новину Євангелію, яка написана у тій святій книзі. Багатьох із вас, можливо, є Слово Боже вдома, але воно, можливо, припадає пилем. Ви вже забули, коли відкривали його і читали. Но ще гірше, що навіть і не виконуємо його. Багато людей ходять до церкви, моляться, але не знають, чи Бог чує молитви, чи відповідає на молитви. Дорогі люди, Бог є живий, Він любить людей. І Бог доводить свою любов до нас тим, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хрест на смерть. Для чого? Для того, щоб ми з вами були прощені і спасені. Для того, щоб кожна людина, яка покається, щоб не загинула, а через віру в Ісуса Христа отримала вічне життя і прощення гріхів. Ми є всі грішні. Є люди, які не вважають себе грішними, не вбив, не вкрав, але це є гордість. В Біблії написано, що каже, що хто каже, що немає гріха, обманює самого себе і немає в нім правди, і Бога він робить неправдомовцем. В Біблії написано, що всі згрішили і позбавлені Божої слави. Но є проблема. Плата за гріх – смерть. Якщо людина уникне відповіді покарання за свої вчинки, за свої гріхи в цьому житті, у вічності цього неможливо уникнути. Но Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю, Він взяв наші гріхи на себе. Господь Ісус, Він помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, покаявшись і увіривши в Господа Ісуса Христа, потрапила до раю.
Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. Бо Бог у Христі примирив світ із собою самим, незважаючи на їхні провини, і поклав у нас слово примирення. Оце ми від імені Христа, ніби Бог звертається до вас через нас. Благаємо від імені Христа, примиріться з Богом. Кожній людині потрібно примиритися з Богом при житті. Після смерті буде пізно. Покайтеся у своїх гріхах. Віруйте в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Читайте Боже Слово і живіть згідно з того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Щасливої вам дороги, міцного вам здоров'я.
Все вийшло, я не можу.